Набір змішувачів Lidz в кубічному стилі, такі квадратні, для ванної кімнати. Змішувач для ванної на холодну гарячу воду, перемикач на лійку, довгий вилив, рухомий, лійка така стильна, квадратна. В комплекті зі шлангом довжиною сто п'ятдесят сантиметрів, гачок для лійки в комплекті і кран на умивальник на холодну гарячу воду, нержавіюча сталь. В комплекті йде зі шлангами на холодну гарячу воду. Ціна такого комплекту три тисячі п'ятсот двадцять гривень.